З одного чоловіка він створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю. Він установив для них терміни і кордони проживання. Він зробив так, щоб вони прагнули Бога і щоб, можливо, шукаючи, знайшли Його. Адже Він поруч із кожним. Ми в ньому живемо, ми в ньому рухаємося, ми в ньому існуємо, каже дехто із ваших поетів, бо ми його діти. Тож якщо ми Божі діти, ми не повинні вважати, що він подібний до чогось, що може бути сформоване вмінням або уявою людською. Його не можна створити з золота, срібла або каменя. У минулому ми не знали Бога, і Він не зважав на те незнання. Але зараз Господь вимагає, щоб усі люди повсюди покаялись і прийшли до Нього.